Звісно, усі почули те, що кажуть люди цими днями. Що кажуть люди в соціальних мережах, один одному, на вулицях. Це все не даремно. Проаналізували всі занепокоєння, всі аспекти того, що варто змінити і що має бути активізовано. Я запропоную Верховній Раді України законопроект, який буде відповіддю, який забезпечить силу в системі правопорядку і не буде жодного російського впливу чи втручання в
Іншу корупційну схему, будь ласка, не мовчіть. Не потрібно писати у соцмережах: "Все пропало, ці такі самі, як ті, Зеленський понаставив своїх рішал". Ні. Ось телефон. Це гаряча лінія НАБУ. Дзвоніть і повідомляйте. А правоохоронні реагувати та карати. Давайте пам'ятати, що Європа починається не з державного кордону. Європа починається з недопалка, який летить у смітник, з пристебнутого ременя безпеки.
22 та 23 липня 2025 року більшість міст України охопили акції протесту. Вам не почулося. Тільки Україна здатна під час повномасштабного вторгнення висловлювати свої протести та відкрито говорити владі, з чим саме не погоджується. І сьогодні я хотів би розібрати в нашому особливому спецвипуску, як все ж таки тісно політика пов'язана з шоу-бізнесом. І ні, вам не почулося. Розберемо усіх, хто потрапив до нашої уваги, хто як із медійників зреагував, хто проігнорував майбутнє власної ж країни, і розберемо окремі дописи, які викликають у мене бурю емоцій. І я вважаю, що такі персонажі є досить показовими, як все ж таки сидіти дупою на двох стільцях, намагатися подобатись владі і безпосередньо не втратити свою аудиторію. Тож буде сьогодні цікаво та гаряче, вмощуйте зручніше, наливайте чай, каву, а ми починаємо наш з вами розбір. Але перед тим, як почнемо, ви знаєте, за доброю традицією, вподобайка, підписка, коментар для просування цього ролику. І я нагадую, кому що відомо про ту чи іншу особистість, надсилайте в директ мого інстаграму, залишитесь анонімними, а ми зможемо додати штрих до портрету тієї чи іншої особистості. Сьогодні я планував випустити дуже лайтове, приємне, позитивне інтерв'ю, але в останній момент завдяки колезі з каналу «Приємний вечір» пані Ані все ж таки зрозумів, треба робити те, що актуально, те, що болить, і не можна проігнорувати тему того, як медійники зреагували на так званий закон 12414. Отже, що сталося? 22 липня, як вам уже всім відомо, президент України підписав закон 12414.
Який позбавляє незалежності НАБУ і САП. Це саме ті антикорупційні органи, які незалежно від президента ведуть свою діяльність, аби викривати чергових корупціонерів, незалежно від того, чи це є оточенням президента, чи це рандомні дяді в галстуках, які хочуть заробити грошенят на державі незаконним шляхом та оборудками. І ні, не те, щоби НАБУ і САП прекрасні, там вистачає теж корупції і до них виникає чимало запитань. Але сам факт того, що президент підписує законопроект, за який проголосували у Верховній Раді для позбавлення незалежності, тобто, згідно новому закону, НАБУ і САП підпорядковуються тепер генеральному прокурору. А хто у нас генеральний прокурор? Так, той самий ставленник, як то кажуть. Коротше, я зараз просто йду по сухим фактам, що нам відомо. Висновки ви будете робити самостійно, тож я не запропоную своєї думки в контексті політичних фактів, а от про шоу-бізнес мені є що сказати. Із соцмереж ми спочатку 22 липня дізнаємося про те, що проголосовано за такий проєкт закону, і сама, прости господи, Юлія Тимошенко називає це світлим днем в цьому парламенті. Давайте глянемо пряму цитату.
Для мене сьогодні світлий день в цьому парламенті, бачите, навіть світліше стало. Тому що перший раз ви переконалися в тому, що колонізація України – це не панацея від всіх наших проблем.
Мені цікаво, коли Юля політикиня врешті-решт зникне з нашого інформаційного простору назавжди. Чи є місце точно за ґратами, буде розповідати, що є світлим для парламенту і майбутнього України, а що ні. Це така вже наглість, розумієте? Настільки відчувають свою безвинність та безкарність, що можна плювати в обличчя народу відверто. На вечір ми все ж таки дізнаємося, проєкт закону був підписаний Володимиром Зеленським. І далі у нас починається конфуз.
Підпис десь і підпис десь. Підпис десь і підпис десь.
Спочатку на сайті Верховної Ради зазначається, що проєкт закону підписаний президентом, потім ця інформація зникає, потім повертається. І от серйозно занепокоїлись міжнародні партнери. Єврокомісар з питань розширення Марта Кос заявила, що рішення українських нардепів ухвалити закон про урізання повноважень НАБУ і САП є серйозним кроком назад. Серйозно стурбована сьогоднішнім голосуванням у Раді, демонтаж ключових гарантій, що захищають незалежність НАБУ. Це серйозний крок назад, підкреслила вона. Далі ми дізнаємося, що президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн зателефонувала Зеленському та попросила роз'яснень щодо закону, який обмежує незалежність НАБУ і САП. Президентка фон дер Ляєн висловила глибоке занепокоєння через наслідки цих змін і попросила український уряд надати роз'яснення. Одним із першим до розголосу цієї патової абсолютно ситуації включився Лачин, який опублікував допис в своєму Telegram-каналі Та в Інстаграмі, і медійники почали підхоплювати та репостити, намагаючись розібратися, що означає цей законопроект і як він саме впливає на наше з вами майбутнє та безпосередньо євроінтеграцію України. Ми зараз пройдемося по реакції медійників і зрозуміємо, хто себе що представляє насправді. Отже, почнемо з тих, хто повністю проігнорував усе, що відбувається в твоїй же країні, в тебе на очах. Радіоведучий Люкс ФМ та блогер Славко Дьомін повністю проігнорував. У Монатіка ці дні вічно танцююча людина афіші. Гурт «Антитіла», звісно, що проігнорували у повному складі разом зі співачкою Альошею. А тим не менш, хочу підкреслити, що Тарас Тополя – речник молодіжної ради при президенті України. Відповідно, <laughs> у вас є ще питання, чому він проігнорував? В мене ні. Не побачив, на жаль, жодного посту від Тіни Кароль або репосту. Можливо, не помітив у Омаргалієвої, тому що переглядав її сторіс 23-го. Думаю, що 22-го числа щось постила. Виправте мене, будь ласка, підписники. Записую цей випуск, спецвипуск серед ночі, тому Альоні точно не буду писати о 3-й ночі, аби дізнатися, чи постила вона. Якщо спостерігали, зазначте, будь ласка, в коментарях. Таня Парфільєва повністю ігнор, Женя Талер повний ігнор, Пивоваров Артем, в нього ж все про Атлас Вікенд, повний ігнор, Клавдія Петрівна повна тиша, Сабіна Мусіна повний ігнор, співачка Альоша, ну ви зрозуміли, Настя Каменських, ну головне, що дівчата рулять і в неї там все чікі-бамбоні на відпочинку. Вася Тимошенко про успішний успіх, як завжди, втюхає своє інфоциганство. Ну тобто це лише та невелика частина медійних людей, які потрапили до моєї уваги, і ось вони навіть не виділили 2 секунд, аби репостнути і наголосити на тому, що відбувається, бляха-муха, у вашій країні. Але у кожного були на те свої причини, адже кожен має певні інтереси і так чи інакше замішаний або в політиці, або чхати взагалі хотіли на те, що там відбувається. Головне релізи, творчість і красиве життя. Тепер поговоримо про тих, хто все ж таки зреагував і як саме. Навіть, прости господи, королева ОПЗЖ, дружина сина Юрія Бойка Роксолана репостнула допис одного з українських ЗМІ, поставивши знак оклику. Лаконічно, але тим не менш, хоча б щось зробила. Нікіта Добринін теж зробив репости, а також підкреслив заяву Свириденко, яка раніше сказала: в українському суспільстві перебільшується проблема корупції. <laughs> Ну, ви зрозуміли. Він підписав: в Україні споконвіків плекали мистецтво стендапу. <laughs> Складно не погодитись. Даша Квіткова Репостнула Лачина, і на цьому все. Тобто Даша Квіткова, як завжди, не буде лізти на рожон, як то кажуть, вибачте за русизм. Соломія Вітвіцька намагалася сісти дупою на два стільці. Робоча середа стартує дуже рано, звісно ж, головна тема усіх випусків – закон про зміну підпорядкування НАБУ та САП, як наслідок мітинги в українських містах, реакції в світі та закордонній пресі. Про все це з 6 ранку в ТСН та марафоні «Єдині новини». Ну, ви зрозуміли, тобто від слова нічого не сказала. Раміна репостнула Лачина і підписала. Законопроєкт 12414 знову отримав статус повернуто з підписом від президента. Багато запитань Директ, що це означає? Означає, що президент підписав. Значить, завтра знову мітинг на площі біля театру Франка. Якби я була в Києві, обов'язково приєдналася. Тобто, мені здається, Раміна все ж таки вичікувала певного моменту, потім зрозуміла, що треба підключатися, тому що усі пишуть, усі говорять, і все ж таки переміг прагматизм, сподобатися аудиторії, а потім все інше.
Ну або відпрацювати методичку, яку видають. У Раміни може бути абсолютно все.
Женя Янович 22 числа постив, потім затих. Ліда Лі прокоментувала. Бадоєв сухо, але все ж таки зробив репост. Катя Усик підтримала. Рибарова та Володимир Дантес зробили репости. Алла Волкова активно коментувала в своєму тредсі. Валі взагалі не сумнівався, тому що це людина зі своєю сталою проактивною позицією, і круто, що Алла рефлексує, реагує і висловлює свою думку. Це важливо, особливо в такий критичний час для нашої країни.
Так, народ, деякі моменти буду додавати в процесі монтажу, тому що на емоціях знімав випуск, не все встиг зафіксувати. Дивіться, я часто зустрічаю в соцмережах закиди від користувачів стосовно того, що чому люди не входять на акції протесту саме через неправомірні дії епізодично, важливо наголосити, епізодично, представниками дій ТЦК, безпосередньо прецеденти корупції та безліч інших факапів влади в тому числі. І от чому тоді не виходили на мітинги, а зараз пішли. Це все накопичувальний ефект. Люди втомилися. І коли відверто намагаються намахати, зробити вигляд, що нічого не відбувається і немає жодної узурпації, ну ні, це так не працює, тому що українці втомилися, українці в якомусь сенсі у відчаї через невизначеність. І тому ось така хамовитість влади, ще й з урахуванням того, що вони типу йдуть на канікули, обісралися і не хочуть за це відповідати, Таке не проканає. Тому, звісно, у людей є питання, і вони будуть задаватися до тих пір, поки не знайдуться дієві механізми по ліквідації абсолютно жахливих, некомпетентних дій представників нашої влади. Я так вважаю. Людям накипіло, тому люди виходять. Я хочу, щоб наша країна вистояла. Я хочу, щоб наша країна процвітала. Росіяни – вороги. Але всередині країни теж не можна дозволяти свавілля. Це важливо.
Надя Дорофєєва включилася одна із останніх. Я так думаю, що проводили ряд консультацій з Іриною Горовою і було прийнято рішення опублікувати наступне. Дякую кожному, хто захищає інтереси демократичної України. Лаконічно, по суті, ну, вирішила не сваритися, як то кажуть, зі своєю аудиторією. Аліна Доротюк розмістила наступне. Якщо чесно, я до останнього була переконана, що він накладе вето, але ні. Як на мене, цей закон проти тих, хто ще в 2014 році пішов воювати проти беззаконня і корупції. Виходить, на їхні переконання, принципи і дії просто наплювати. Питання тоді, за що сьогодні ми воюємо далі? За яку країну? Приймати подібні закони дорівнює чинити злочин проти свого народу. Згоден з кожним словом Аліни. Немає чого навіть додати. Лебіга коментував в своєму телеграм-каналі в класичній йому подачі «Фу на коли нажруться, знає». Лебіга зробив це в своєму стилі, типу немає до чого приколупатися, водночас, ну ви зрозуміли. Зробив це так, аби просто від нього відмахалися, на мій погляд. Законопроект 12414 повністю проігнорувала Анічка Трінчер, хоча чого можна очікувати від неї? Але констатуємо як факт. Звісно, що гурт The Hardkiss Юлічка Саніна, повний ігнор.
Ні, ну і богу, а які можуть бути взагалі запитання до Юлії Саніної? От давайте серйозно, людина виживає в Європах, в Іспанії, продає футболки. От що людині ще робити? Музика не продається, тури не продаються, роботи немає, а якось віллу, точніше, невеличку квартиру в Малозі треба, утримувати. Тож, відповідно, продають футболки. Це ж важливіше.
Олешка Вінник і всі ці закордонні персонажі, які виїхали, я взагалі промовчу, тому що вони не мають жодного відношення до України. Більше, я кажу саме за медійних людей, будь ласочка, наголошую. Емма Антонюк іронічно срала на такі закони, як так репостнув Дмитра Кулебу, що написав безпосередньо пан Дмитро. Це поганий день для України. І це не про НАБУ і не про САП. Це про бажання людей жити в справедливій країні. Коли за 24 години розігрується спектакль і всі мають це з'їсти, це не про справедливість. Я розумію, що для багатьох у владі Революція Гідності є лише щорічним дописом в соцмережах, але для мільйонів людей це була жертва заради справедливості. І її разом з усім важко пройденим до сьогодні шляхом і новими страшними жертвами
Не можна відібрати голосуванням і швидкими підписами. Зараз у президента вибір: стати на бік народу або не стати. І це знову ж таки не про НАБУ і не про САП. Це про народ. Нагадаю колишнім колегам слова класика «Don't push the horses». Від себе додам «They kick back». Недарма Кулеба дипломат від Бога. Людина виважено, чітко і, по суті, все написала зрозумілою мовою. Президент типу знайшов рішення, як вилізти з багнюки, в яку заліз.
Звісно, усі почули те, що кажуть люди цими днями. Що кажуть люди в соціальних мережах, один одному на вулицях. Це все недаремно. Проаналізували всі занепокоєння, всі аспекти того, що варто змінити і що має бути активізовано. Я запропоную Верховній Раді України законопроект, який буде відповіддю, який забезпечить силу в системі правопорядку і не буде жодного російського впливу чи втручання в діяльність органів правопорядку. І, що дуже важливо, всі норми для незалежності антикорупційних інституцій будуть. І дуже очікую від самої нашої групи керівників правоохоронних та антикорупційних органів, від Генерального прокурора України конкретних пропозицій тих норм, які мають спрацювати.
Але що передувало такому швидкому підписанню законопроєкту? Значить, дивіться, Лівий берег зазначив, в НАБУ готують підозру співвласнику студії «Квартал 95» і колишньому бізнес-партнеру Ігоря Коломойського Тимуру Міндичу. Про це повідомляє «Українська правда». Тобто, ви розумієте, а коли ти передаєш ці органи у підпорядкування своїх людей, то, звісно, потім такі, як Чернишов та інша лабуда, яка незрозуміло як потрапила до Верховної Ради, а потім зможе спокійно жити своє життя, ні за що не відповідаючи і не тужити, намагаючись знову нас намахати. От правда, скажіть, залишається душок, нас намагаються намахати. Але стільки жертв, стільки втрат, стільки загибелей. Невже ви до сих пір вважаєте, нешановні нардепи, що люди з'їдять це лайно? Ні, такого не буде. А тепер давайте поговоримо щодо провласних персонажів. Почнемо з Анатолія Анатолійовича, який вичікував момент і все ж таки вивалив відео.
Друзі, скандальний законопроект, який прийняла Верховна Рада, підписав президент України про, по суті, скасування такої незалежності САП і НАБУ і підпорядкування генпрокурору цих органів. Зараз я спробую максимально швидко пояснити, як я це бачу. Ті, хто розбирається в цих питаннях, можете не дивитися, а ті, хто не розбирається, хоче, можливо, якась від мене реакцію, то, звичайно, вам буде цікаво. Отже, що це означає? САП і НАБУ – це спеціальна антикорупційна прокуратура, і НАБУ – це Національне антикорупційне бюро розслідувань. Тобто НАБУ розслідує, а потім САП юридично супроводжує гучні процеси, пов'язані з корупцією на найвищому рівні. Наприклад, як от зараз з міністром, не пам'ятаю чогось, якогось вигаданого міністерства Чернишовим, який там собі якусь квартиру мотив.
Останнє гучне. Чи багато класних кейсів у САП і НАБУ? Так, їх багато. Чи могло б їх бути більше? Звичайно, могло бути більше.
І от стосовно класних кейсів САП та НАБУ, а що у нас з Гринкевичами? М? Щось я не пригадую, аби вони понесли відповідальність. Тобто більше питань, чим відповідей. Як ефективно працюють ці структури.
Це окрема тема, чому не так ефективно ми бачимо їхню роботу. Але це давайте не про це. Значить, цей законопроект підпорядковує, ну, тобто, що він робить? Дозволяє генеральному прокурору впливати на рішення і хід справ незалежних до цього САП і НАБУ. Простими словами, якщо, наприклад, генеральний прокурор людину, яка є, як всі говорять, там, да, людиною, м'яко кажучи, лояльною до Офісу президента, до того самого Єрмака чи Татарова, якщо, наприклад, САП і НАБУ взяли за яйця якогось високопосадовця, який наближений, там, наприклад, до Офісу, не знаю, він там друг або якийсь партнер того самого Татарова. Татаров, до речі, це дивовижний персонаж, всі журналісти його вважають чортом в погонах, але Володимир Зеленський його захищає, бо він чеченців вбивав на початку повномасштабки, тому Зеленський вважає, що він має право далі працювати на найвищому рівні і, я так розумію, закривати всі силові питання в країні. Тобто такий куратор силового блоку. Що мені теж, звичайно, не подобається, при тому, що я підтримую президента, але, ну, багато в чому не погоджуюся, і Татаров – це один з таких тригерів, які мені дуже не подобається спостерігати за тим, як воно все відбувається. Так от, що це означає? Наприклад, взяли, беруть за яйця якогось посадовця. Татаров дає вказівку своїй людині, прокурору, якого вони, по суті, з Зеленським, там, да, з Єрмаком, з Офісом усім, поставили на посаду, і прокурор забирає цю справу собі, каже, ми далі самі розберемося, і далі роблять, що хочуть.
А от Аліна Шаманська намагалася не вплутувати себе в цю історію. Знаходячись в США, вона написала плани на найближчі 10 днів. Не гортати стрічку, не читати новини, багато розмов та часу сину, багато часу собі коханій, багато сонця та сну, багато морозива без докорів сумління. Якось занадто зручно і таке прям співпадіння, але потім зрозуміла, що не вдасться проігнорити, тому що підписники дуже активно писали, і вона <laughs> потім опирається, тут така тонка маніпуляція на думку інших людей, тому що вона не є експерткою. Я не є політичною експерткою, і щоб відповідально, не емоційно висловити свою позицію, мені потрібно було уважно перечитати сам закон, усі заяви, коментарі, аналітику, поспілкуватися з рядом експертів. Усе вірно, ти не є політичною експерткою, але ти є громадянкою цієї країни. І, будучи публічною людиною, маючи велику мільйонну аудиторію, людей цікавить, яке майбутнє для своєї країни обираєш ти, і наскільки твої цінності зівпадають з демократичним майбутнім. От і все. Тому треба вміти вчасно вийти І говорити, не знімаючи з себе відповідальність, а аргументовано доводити свою думку.
Але з усього, що я встигла побачити і осмислити, мені резонує позиція Дмитра Кулеби та Тавра Богдана Кротевича. Ну, Богдан Кротевич став у Шаманської Крутевичем. Ну, тому що він крутий. Питань немає. Значить, постить вона його допис і залишає посилання на його Telegram-канал. Звісно, що однією із перших найголовніших борчинь за справедливість і за все майо, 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 де не глянеш, завжди вона, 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 її сім'я, вона, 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 одна із перших, одна із перших. Звісно, що піде мова про Марійку Єфросиніну. Мало хто знає, що коли мій чоловік очолював комісію регулятора фондового ринку і викривав гігантські корупційні фінансові схеми, наша сім'я відбулася легким переляком. Тобто, коли він очолював різні схеми, ну, як розповідають кошенята, Маша тут вивертає і показує, що дивіться, я ж героїня, мій чоловік рятував світ ще задовго до того, як взагалі ми тут почали усі тонути. Відбулися легким переляком, спаленим авто та погрозами. Потім всім загально відомий пасаж, яких тобі, Тимур, реформ не вистачає. Чоловік з політики пішов, але не переставав вірити в зміни в країні, прийнявши рішення вигнати спершу з неї ворога, а потім її відбудовувати. Сьогодні, коли я читаю новини про перспективу знищення незалежних антикорупційних бюро, я думаю про наших військових, якого біса, панове депутати, так зраджувати не лише країну, а й віру в неї тих, хто вас захищає. Ну, коротше, красиво розписала і далі продовжила свою лінію, яка ж вона бідося. Потім наше кошеня зазначає, що типу, а чому ж Маша не вийшла на протест на свій балкон, тому що в неї вікна виходять на театр Франка, де проходив перший і другий день мітингу за ініціативи ветерана Дмитра Козятинського. Збирали людей біля театру імені Івана Франка о 20:00, 22 та 23 липня. Як ви думаєте, звісно, що Маша не могла долучитися до акції протесту, тому що вона по закордонах відпочиває. Так зівпало. От Марійка відпочивала, але душею з нами. Тут немає засуджень, нічого я не намагаюсь підколоти. Маша в основному страждає і переживає за нас усіх саме тоді, коли знаходиться за кордоном. Ну і не тільки, при будь-якому зручному інфоприводі, аби підсвітити і показати, яка вона святиня. Ну окей. Значить, дивіться, Шаманська себе зняла відповідальність, я не експертка. Єфросиніна відразу заспівала про те, що її чоловік захищав країну задовго до того, але від корупції. Далі, Раміна Ісхакзай на другий день включилася більш активно, ну тому що Раміна не хоче втратити свою аудиторію. Також на мітингу була Марічка Падалко 23 числа, Римма Зюбіна
Циферблат, Антон Тимошенко, Олександр Терен, Сергій Притула, брати Кличко. Ну, брати Кличко для мене це взагалі нонсенс. Це як прийде на акцію протесту в підтримку цноти. Ну, от те ж саме. Наче усіх перелічив, хто потрапив до нашої уваги. А от ведучий телеканалу Київ 24 Віталій Соломка вдався в теорію. Звісно, росіяни не втрачають нагоди і теж включаються, теж намагаються дестабілізувати і маніпулювати, але гірше власних українських немає нікого. Почнемо з цього. Тому що коли ворог, ми чітко знаємо, ось він ворог, його задача нас знищити, наша задача нас вберегти. А коли свої роблять вигляд, що вони свої, але при цьому або корисні дурачки на користь росіян, або працюють на ворога, це вже страшно. Завершилась дводенна історія в інформаційному просторі дописом нової прем'єр-міністрки України Юлії Свириденко, яка запостила хлопців, котрих повернули з полону. Наші вдома, працюємо далі, щоб повернути всіх без винятку. Ну, в принципі, зрозуміла справа, вона тільки но знаходиться на новій посаді і не буде лізти в такі гучні скандали. Який можна зробити з цього висновок? Шоу-бізнес, як завжди, намагався робити вигляд, що нічого не відбувається, політика їх не стосується. Ну а проактивні люди зі своєю громадянською позицією, для яких важливо, в якій країні вони будуть жити, з яким майбутнім, активно виходили, виступали і говорили аргументовано щодо свого обурення. А от політики, нешановні депутати, намагалися зробити Януковщину, повторити свої злочинні дії проти власного народу, намагаючись втюхати нам дешевий спектакль. Не проканало, тому що суспільство змінилося, часи змінилися, ми змінилися. І хавати лайно, яким нас годували десятиліттями, не будемо. Ми будемо боротися за свою свободу, за демократичне майбутнє і за європейське майбутнє України. І усі, хто проти йдуть власного народу, їм з нами не йти одним шляхом. І це варто усвідомити і прийняти як за факт. Стосовно медійних персонажів, ви можете зробити висновки, хто що себе представляє і які цінності має насправді. Особливо ті, хто проігнорували повністю. Пивоварови, Трінчер, Петрівний, цей список, ви ж бачите, досить великий. Тіна Григорівна і так далі, і так далі, і так далі. Можливо, вона щось 22-го публікувала, але я не бачив. Тому, друзі, видихаємо, підсумовуємо, чекаємо дій від президента, не спускаємо цю ситуацію, спостерігаємо далі за шоу-бізнесом і напишіть, будь ласка, в коментарях, хто вас найбільше вразив, розчарував або навпаки приємно здивував. Тема насправді важлива, тригерна і потрібно фіксувати абсолютно усе, аби потім не з'являлися такі, як Олешка Винник, і говорить на четвертий рік повномасштабного: ви неправильно мене зрозуміли, я обожнюю країну, тут мені просто не давали можливості любити Україну, доводилось робити все дистанційно.
А тут буде: ні-ні-ні, ми, звісно, проти свавілля, ми за демократичне майбутнє. Просто ви не побачили, я ж там постила, але мені заблокував Інстаграм. Тобто, розумієте, аби не допустити маніпуляцій, потрібно фіксувати усе, що відбувається в інформаційному просторі. Можливо, я про когось із селеб забув, а це факт, бо усіх неможливо перечислити. Пишіть, будь ласка, в коментарях, хто як реагував, яке у вас ставлення до висловів медійників. Будемо розбирати цю ситуацію до самого кінця, як то кажуть. Сподіваюсь, вам сподобався підсумковий випуск.
Дуже важливо і наголошую, не забувайте про інформаційну гігієну, вивчайте матеріали, які потрапляють до вашої уваги, шукайте першоджерело, а також донатьте, донатьте і ще раз донатьте Збройним силам України через перевірених людей, адресна допомога і безпосередньо тим, кому ви довіряєте.
Тримаємо руку на пульсі, а я не прощаюсь, кажу до зустрічі у наступному випуску «Пліток». Побачимось. Па-па.